Ви виховували їх, годували, вчили, думали про них більше, ніж про себе. Відмовляли собі у новому пальті, щоб купити їм рюкзак до школи. Тепер вони дорослі, з родинами, з роботою, з планами. І ви у цих планах є не завжди. Вони не злі, вони просто зайняті. Дзвінки раз на місяць, або на свята, або й того нема. Ви кажете сусідам, у них все добре, і замовчуєте, що вам сумно. Ви бачили таких людей. А може, й самі стали однією з них. Сусідка Ганна давно вже ні з ким не спілкується. Каже, що її син у Чехії, що він скоро приїде, а його вже ніхто не бачив більше трьох років. Вона щоранку підмітає спільний коридор в будинку, щоб до неї хоч слово хтось сказав. Подумайте, скільки людей поважного віку залишилися самі не через те, що всі померли, а через те, що на них всім стало байдуже. Подумайте, є люди, для яких ви важливі. Не діти, не рідні, але зовсім не чужі.